Руйнівники мрій або блоки та установки, які можуть нещадно керувати вашим життям або взагалі руйнувати його. Що ж це таке? Наш мозок — це суперквантовий комп'ютер, в який записуються певні програми. Програми в цей комп'ютер записуються, починаючи від нашого народження. Е, З самого дитинства нам, е, в залежності від нашої етнічної приналежності, розповідають ті чи інші правила. Е, Як ми повинні себе вести, як ми повинні думати, до якої релігії ми повинні себе відносити, е, як веде себе дівчинка, да, особливо в мусульманських странах, як повинен себе вести чоловік, е, як ми відносимося до грошей, як ми відносимося до певної роботи. І це все записується в наш код. І потім по цьому коду людина проживає своє життя. І дуже часто людина навіть не задумується над тим, що цей код може бути написаний неправильно. І так жити не обов'язково. А які ж основні коди записують в голови наших людей? І перший — це, звичайно, грошовий. Як часто ви в дитинстві чули такі фрази, що гроші — це зло? Я не заслуговую багатства, або в нашій сім'ї всі завжди були бідними. До чого ти там намагаєшся е, стремитися? Да? Це як е, антимагніт для грошей. І не тільки грошові. Дуже важливий блок — це блок кохання. Е, Як часто ви чуєте фразу «всі мужики одинакові» або «всім е, жінкам потрібні тільки гроші». Да що там, я не заслуговую любові. Для того, щоб мене любили, я повинен бути таким чи іншим. Мій улюблений блок — це блок здоров'я. Е, як часто, да? Ой, мені не вистачає енергії, ой, тут болить, там болить. Та для того, щоб мати гарне здоров'я, я повинен там в спортзалі двадцять чотири на сім вкалувати або пити е, жменями таблетки. Здоров'я — це привілей багатих людей. Чи чули ви таке? І цих блоків та установок можна перераховувати просто мільйони. Установки з приводу відпочинку, установки з приводу роботи, установки з приводу цінності. Їх дуже-дуже багато. Але у мене для вас гарна новина. Їх можливо переписати. Е, Будь-який код в комп'ютері ми можемо переписати, якщо у нас є для цього велике бажання. Саме головне – це усвідомити та е, мати дуже сильне бажання. А як це зробити? Ми обов'язково поговоримо в наступних відео.